Пронто, пронто, мої кохані. Оце ж таки чорний колір, мій колір. З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, завдяки яким ви змінюєте своє життя, бо стаєте на щасливий верх у своє життя. Але все відбувається завдяки трансформаціям. Не просто так. Читайте в закріплених, я там про це розказую. І так, що у нього зараз відбувається в особистому житті? Подумайте про цього чоловіка. Королева Пентаклів, дівчата, ну, вибачте, але або у нього є жінка, ви знаєте цього чоловіка, ну, в тому плані, що у нього є жінка, або королева Пентаклів, про що це? Це про те, що у нього є жінка, з якою він будує стабільні надійні стосунки. Так, по трійці Пентаклів. Дівчата, побажайте йому щастя. Що ще у нього в особистому житті відбувається? Ну, тут кажуть, що він така, він людина дуже претензіозна, людина, яка звикла виказувати те, що йому не подобається, на це звертати увагу, категорично. То він зараз такий, знаєте, категоричний, щось він там вишукує, да, що не так в цій жінці. Причому він може їй казати. А що у них у відносинах? Аркан сила. Що у них у відносинах? Тобто тут хтось когось підкорив. Розумієте? Далі пуста карта, кажуть, вам не треба це знати. А чому моїм феєчкам не треба це знати? Тому що кажуть, що він з цією жінкою тільки через те, що вона має якусь значущість. Можливо, вона забезпечена, і тут якби він з нею, бо він каже, що я буду з цією жінкою, бо її можуть увести. Ну, тобто вона має якийсь ресурс, який є у неї. Ще про нього. Так, він будує стабільні надійні стосунки, дівчата. А що він відчуває до цієї жінки? Що він відчуває? Ну, тут у нього енергетично є якісь плани, сексуально вона йому подобається. Так. І знов кажуть про те, що це жінка забезпечена, жінка з грошима, дівчаточки. Так. Так, але тут вона якось так не дуже перед ним відкривається, якби йому хотілося. Угу. Тому він тут, дівчата, він король чаш. Або це про те, що він має якісь звички не дуже добрі. Король чаш може випивати, курити, що там. Або Він такий, він любить поговорити, але вона від нього, ну як, тобто вона від нього вимагає, щоб він став королем пентаклів. Таким під рівень її. Так. Дівчаточки, не засмучуйтесь, але якщо це для вас не програється, ви знаєте цього чоловіка, значить, це не ваш розклад, не переживайте. Але відпускаємо всіх минулих, розуміючи, що на старе місце завжди прийде нове щось. Пуста карта, кажуть, так, вам більше не треба нічого про це знати. Знайте одне, є амулет на відпускання минулого чоловіка, до речі, хто ніяк не може забути старі граблі.